Захист DRM і сервіси цифрової дистрибуції ігор сьогодні доволі нудна тема. Steam повністю домінує на ринку, а конкуренти на кшталт Epic Games чи CD Projekt Red з їх магазином GOG мають незначний вплив. Але так було не завжди. У середині 2000-х, коли Steam тільки набирав обертів, а широкосмуговий інтернет став нормою, за цей шматок ринку готувалась поборотись і Microsoft. У 2005 році компанія випустила Xbox 360, і нова консоль стартувала блискуче. За перші кілька місяців було продано понад 5 мільйонів пристроїв, але Microsoft хотіла більшого, як мінімум 10 мільйонів до виходу конкурентів PlayStation 3 і Nintendo Wii. Одним із ключових факторів успіху нової консолі став її ранній старт. Стратегія, яка іронічно провалила Sega Dreamcast поколінням раніше. Другим важливим елементом був Xbox Live – онлайн-сервіс, який Microsoft почала розвивати ще на першій версії Xbox. Система друзів, онлайн-матчмейкінг, досягнення, таблиці лідерів – усе це було доступно власникам річної підписки за $50. Тоді платний онлайн на консолях вже став стандартом. Подібна модель існувала і на PlayStation 2. Проте саме Microsoft змогла зробити такого роду сервіс по-справжньому зручним і привабливим. На 2006 рік Xbox Live вже мав понад 3 мільйони активних користувачів, і компанія поставила перед собою чітку мету – подвоїти це число. Щоб цього досягти, Microsoft вирішили зробити рішучий крок – перенести Xbox Live на інші свої платформи. Так з'явилась ініціатива «Завжди в мережі», яку офіційно представили на E3 2006 року. Live Anywhere мав стати не просто підпискою, а єдиною екосистемою для всієї продукції Microsoft, персональних комп'ютерів, Xbox та Windows Mobile, спільний список друзів, загальні досягнення, єдина система лідерів і навіть кросплатформений матчмейкінг між консолями та комп'ютерами. Усе в єдиному аккаунті Microsoft. Цей чудо-сервіс та нову підписку планували запустити паралельно з виходом Windows Vista, багатообіцяючої операційної системи від Microsoft, реліз якої відбувся на початку 2007 року, що одразу породило безліч запитань і спекуляцій навколо компанії. Як би то не було, сервіс таки з'явився, хоча і з затримкою, у березні того ж року, і вже під новим іменем Games for Windows Live. Окрім самого сервісу, Microsoft запустила ще й бренд Games for Windows. Якщо у вас вдома завалявся диск з комп'ютерною грою, то скоріш за все він випускався під цим найменуванням. Кожна гра з таким логотипом і під цим брендом повинна була відповідати ряду технічних стандартів. Простий процес встановлення через декілька кроків, повна підтримка контролера Xbox 360 прямо з коробки, а також рекомендована підтримка різних роздільних здатностей екрана і DirectX як основної графічної бібліотеки. Microsoft зробила велику ставку на те, що цей переосмислений ПК-геймінг захопить ринок.
Була навіть така фіча, як Try and Play, інноваційна для свого часу система, яка дозволяла почати грати в гру, поки вона ще встановлюється. На старті компанія активно хайпувала цю платформу, обіцяючи зробити ПК-ігри зручнішими, доступнішими і більш дружніми для гравців. Але, як це часто бувало для них у ті роки, реальність не виправдала очікувань. Games for Windows Live, попри гучний запуск і великі амбіції, швидко перетворилася на черговий провальний експеримент Microsoft. Що ж пішло не так? Якщо коротко, сама суть платформи, її обмеження, а також конкуренція. На той момент основними перевагами ПК як ігрової платформи були безкоштовний мультиплеєр, можливість грати повністю офлайн, а також піратство. До того ж Steam від Valve стрімко розвивався і поступово став чимось більшим, ніж просто магазин. І на цьому тлі Microsoft приходили з пропозицією: ви на $50 на рік, а ми вам мультиплеєр і список друзів. Звучить не дуже переконливо, правда? Так, власники Xbox 360 могли під'єднати свій обліковий запис і автоматично користуватися сервісом на ПК. Але для всіх інших це виглядало як доволі дивна пропозиція. Чому я маю платити за те, що інші сервіси вже дають безкоштовно? І це ще не все. Платити мали й розробники, які хотіли інтегрувати сервіс у свої ігри. Компанії, звісно ж, знаходилися. Хтось вірив у потенціал, хтось співпрацював з Microsoft. Але загалом це була далеко не найпривабливіша угода на ринку. Зрештою, навіть самі Microsoft зрозуміли, що з таким підходом далеко не заїдеш, і вже через рік зробили сервіс безкоштовним для всіх користувачів і компаній. Ще одна серйозна проблема – самі ігри. На релізі вийшла Shadowrun та через декілька днів Halo 2. Перша дійсно реалізувала обіцяний кросплатформений мультиплеєр між Xbox 360 та ПК. А от Halo 2 навпаки, жодного кросплею. Попри численні анонси, інтерв'ю та обіцянки з боку Microsoft. Погодьтеся, іронічно, що флагманський тайтл компанії не підтримував одну із головних фішок усього сервісу. Це одразу вдарило по довірі і ентузіазму, як з боку гравців, так і розробників. Мабуть, багато студій тоді зрозуміли, що реалізація кросплатформи – це технічно складно. Та й Microsoft, напевно, їх не підганяли, і, здається, взагалі забули про неї як страшний сон. У підсумку за весь час існування сервісу повноцінний кросплатформений мультиплеєр підтримували лише 5 ігор. Але і це ще не все. Ще одна з технологічних фішок платформи – Try and Play, яка дозволяла почати гру ще під час її встановлення з диска, також залишалася майже мертвою. Її підтримувала лише одна гра, яка вийшла на релізі – Halo 2. Окрім усіх вже згаданих проблем, Microsoft просто не витримувала конкуренції зі Steam. Нових ігор в своєрідному магазині з'являлося вкрай мало, а ті, що таки виходили, часто опинялися там лише тому, що студії ще до запуску платформи встигли підписати контракти. Без цих зобов'язань на ній від сили вийшло б з десяток проєктів. До того ж, сама платформа була дико незручною, її інтерфейс максимально наслідував консольний, від стилістики до управління. Але те, що працює на телевізорі з геймпадом, на ПК виглядало чужорідно і кострубато. Ще гірше, сам лаунчер запускався лише поверх уже запущеної гри, а не як окрема платформа. Усе це зводило на нівець сенс уніфікованої системи для ПК.
На відміну від Xbox, де меню дійсно було ядром усієї системи, тут це була просто оболонка, яка з'являлася у грі, як оверлей у Steam. Цей підхід дуже нагадує сучасні спроби адаптувати інтерфейси під мобільні платформи. Тільки от Microsoft зробила це ще тоді, і тим самим остаточно добила свою без того проблемну платформу. До всього в неї були ще й технічні проблеми. Аккаунт міг викинути вас з гри, якщо ви одночасно залогінилися на ПК і консолі. Цим самим через такий краш ви могли би втратити сейв, або ж його можна було втратити іншим способом, через нестабільний інтернет. В деяких іграх, як в GTA 4, це взагалі могло зламати всю систему захисту. Думаю, ви краще за мене знаєте, що після цього могло творитися в грі. Microsoft, звичайно ж, хотіла виправити ситуацію і робила все можливе, але було вже запізно. І здається, що ближче до 2010 року вони й самі це визнали, бо разом із оновленням звукового кодека на Xbox вони випадково зламали кросплатформений голосовий чат. Можливо, єдину по-справжньому корисну та стабільно працюючу функцію цієї платформи. Уже в 2011-му було анонсовано Xbox Live для 8 Windows, і цим, як вважається, офіційно добили Games for Windows Live. Хоча Microsoft доволі короткий час і намагалися це спростувати. Попри все, у 2014-му сервіс остаточно закрили, залишивши за собою довгий шлейф проблем. Чимало ігор, зокрема GTA 4, взагалі перестали запускатися, бо були жорстко прив'язані до Games for Windows Live. Rockstar випустили патч лише в 2019-му, релізнувши гру знову як Complete Edition у Steam. Але таких ігор було набагато більше, ніж здається. Фанати Dark Souls, Fallout 3 чи Resident Evil 5 не дадуть збрехати. І навіть через 10 років після смерті сервісу він дає про себе знати. Деякі видавці все ще вирізають його залишки зі своїх старих проєктів, як це нещодавно зробила Capcom. А що ви думаєте про це? Чи доводилося вам стикатися з усім цим безладом навколо Games for Windows Live? Можливо, навіть користувались ним? Якщо ви додивилися це відео до кінця, можете підписатись на мій телеграм-канал. Туди я час від часу скидаю цікаві історії зі світу відеоігор, а також ділюсь думками про старі та нові відео. На цьому все. Ось ще відео про одну з гучних невдач Microsoft, а також ще одне, яке YouTube підібрав спеціально для вас.